У нас є звичайне бажання бути щасливою, реалізувати свій потенціал, жити благополучно. І для того, щоб це втілювалось, нам дуже корисно буде відповісти на питання, а з-під якого впливу я ще не вийшла, що ще на мене має той обмежуючий вплив, запирає мене, закриває мене, де я себе не реалізую в повній мірі такою, яка я є. Да, корисно подивитися в дитинство, тому що все, що ви там чули про себе, воно має відбиток, воно має вплив, воно має силу. Саме там формуються обмежуючі установки, заложниками яких ми являємося. Давайте перевіримо, в дитинстві ви щось про себе чули. І могла бути така історія, коли ви чули, можливо, від батьків, від бабусі, від сусідки, в школі, поле реально велике, де ви чули в свою сторону, та що вона там знає, та вона нічого не вміє, та ким вона там буде, вона там якась там, я не знаю, сором'язлива, перелякана, вона не діє, там в неї руки не з того місця виросли, вона якась гірша, вона якась повільна. Тобто от, оце, якщо ви чули це в свою сторону, це не могло не ранити. І зараз, якщо це десь ще аукається, і десь є гіркота, така образа в зв'язку з цим, що он, я пам'ятаю, як ви мені казали, та що я там зможу, та що я там зроблю, та хто я там така, і так далі, то дійсно зверніть увагу, що ви не вийшли ще з-під цього впливу, ви можете продовжувати не то доказувати, не то агресувати в ту сторону, не то не ображатися всередині себе і так само не вірити, як в мене не вірили, і я в себе не вірю, і мені в зв'язку з цим погано. Тобто там варіантів багато. І, знаєте, ми можемо ранитися і от прям багато і довго з цим про це переживати, про цю історію, як це вони так по відношенню до мене казали, так ну це неправильно, це несправедливо, вони мене не бачили, вони мене не чули, а тепер я й сама себе там не сприймаю або не вірю в повній мірі. Ну, про що я хочу вам сказати? Ми кожного разу з вами дивимося, а що насправді там відбувалося, коли це вам казали, а що під цим? І поділюся з вами, от на одній із консультацій так класно ми з клієнткою розкопали, що в той момент, коли от якась там сусідка, тітка Клара сказала, та що там з тебе виросте, та, та що там з тебе буде, розумієте? Ну, от про що це насправді відбувається? В той момент, коли дитина чує в свою сторону такий вирок, да, А що насправді це дійсно про цю дитину? Чи це про цю е, тітку Клару, там неважливо, хто це. Це насправді про неї, не про вас, точно не про дитину, це про ту людину, яка це казала, транслювала, і про її рівень розвитку, про її там дозвіл, про її спроможність, про її масштабність чи таку, таку обмеженість навпаки. Тобто дитина кожного разу сприймає її чесно на себе, а що зі мною не так, а що я знов не так зробила, да, що там мені щось там, чи то мене не люблять, чи то мені не дають, чи то про мене погано думають. А насправді це все про ту жінку, про її спосіб мислення, бачення всієї ситуації, її, про її життя. Це про її обмеженість, я так скажу. Тому що тут яскраво, знаєте, що видно? От такий наш спосіб мислення в тому сенсі, що, наприклад, да, це, знаєте, як є дві такі дороги. От, наприклад, якщо дитина в шість років, там, наприклад, слухається батьків, гарно читає, гарно навчається, хоче навчатися, хоче і допомагає по дому. Якщо вона така, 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 то от тоді, скоріше за все, будуть з неї люди, і вона там чогось досягне в своєму житті. Скоріше за все, але не факт, <laughs> тому що факту взагалі ніякого немає, ні в кого немає насправді отого рецепту, що прямо зараз, там, в свої шість років, в три роки, в дванадцять років, якою має бути дитина і що вона має вміти знати, як діяти, щоб отам сто відсотків вона була в дамках, щоб отам вона точно була благополучна. Ніхто цього не знає, але ми так переживаємо, там, да, що хочемо все, все, все зараз дати цій дитині. Да, ми так боїмося тієї невизначеності, що хай от вона все і буде така, якась отака, така, така, як нам здається, щоб отам в неї все було добре. А якщо ця дитина в свої, там, наприклад, шість років, якась вона повільна, там вона може якось там завтикати, щось вона, вона не хоче читати, в неї нема цікавості до навчання, вона не збирається і не допомагає, вона не слухається, ну, тобто, якщо вона, типу, аля протилежна, отут така хороша, а якщо вона така якась протилежна, аля відірви і викинь, сама собі на умі там, і так далі, то зразу, а, не буде. Тоді зразу і, і хтось такий, а, та не буде з неї людини, тому що людина може бути тільки з оцієї, яка ходить тільки направо. От з оцієї, яка ходить наліво, з неї не буде людини. Ну, умовно, розумієте, як ми мислимо? Ми часто живемо в крайнощах і мислимо от якось так вузьколобо. Розумієте, от вузько, що якщо вона оце тут не відповідає моїм очікуванням, що якщо вона от не робить те, що середньостатистично вже от, от прям треба робити, от треба вміти там, що там від неї вимагається, що тобто, <laughs> тобто, якщо вона виривається з цього якогось контексту і нашого бачення, то от нам зразу страшно і здається, що ой, така дійсно непонятно, що там з нею буде і як вона виживе. Тобто, розумієте, людина постійно нав'язує своє якесь бачення. Тобто, по суті, хочеться, щоб отам у дитини все було класно. Але, виходить, як, як, як туди дойти, там є безліч доріг насправді, як вона може зробити, за рахунок яких своїх якостей, фартовості, навичок, енергійності, там ще чогось, як вона може зробити і як вона зробить. Оце класно. Розумієте, а ми тут на вході бачимо щось і зразу їй щось пророкуємо. А так як ми дуже боїмося, що, що не дай Боже, там вона, їй буде важко виживати, що, не дай Боже, вона не буде справлятися, то ми постійно <laughs> от оце намагаємося знайти і тут їй щось напічкати, щоб там вона точно була. А по суті ми транслюємо свій страх, свою зневіру, свою обмеженість, там дуже багато цього. Тобто, розумієте, будь ласка, подивіться, коли ми що, коли, давайте так, ми не будемо зараз про наших дітей, бо це ще одна ціла там велика історія. Це про те, що коли вам, от те, де заложниками ми десь лишились того, що нам казали, що ти якась не така, і будеш не так, і незрозуміло, як ти в цьому світі там і заміж не вийдеш, і я не знаю, яка ти там будеш. Тобто зрозумійте, що якщо вам ще це болить, то це треба пропрацювати. Ну, побачте там, що там левова частка абсолютно не про вас. Там ніхто не бачив в цей момент вас і вашу унікальність, і безліч шляхів тим чи іншим, як ви дійдете і створите насправді своє благополуччя. Там, от, типу, знаєте, я не знаю, як, мала, ти це зробиш, але я в тебе вірю і я тебе благословляю на те, щоб в тебе все склалося найкращим, найвищим, безпечним і комфортним чином. Я тебе люблю. От ти унікальна і ти зроби. От як тобі це буде відчуватися. Розумієте? А тут зазвичай транслювали нам просто обмеженість, що якщо ти корову не доїш, значить не будеш ти, там, я не знаю, багатою. Тут якщо ти тут їсти не вариш, якщо ти такий неук і вчитися не хочеш, то не будеш ти підприємцем. <laughs> Але, як ми бачимо, судьби і ситуації абсолютно по-різному розвиваються, розкриваються. Тому визначайте по собі, де, з-під якого впливу ви ще не вийшли, які ще установки вас тиснуть, які знання, які вам наліпили про вас, як знання про себе, там, да, на вас тиснуть, давлять, що вас ще обмежує, де ви лишаєтеся невдоволеними собою і не реалізуєте себе в повній мірі. От все те, що вам транслювали, там дуже багато всього от саме про тих людей, які транслювали. А ви залишаєтеся жити з тим, що ой, це, мабуть, дійсно я якась не така, що якщо в мене не вірили і мені такі гадості говорили, то, мабуть, я це чимось е, заслужила.
Ні, там, скоріше за все, просто не бачили в вас вашої унікальності, бо це прям, ну, навик, розумієте? Це треба дозволити собі прийняти іншу людину в її унікальності. А ми такі достатньо обмежені. Ну, якщо ми над цим не працюємо, звісно. Тому, да, буду рада бачити вас на індивідуальних консультаціях для того, щоб пропрацьовувати оці тісні моменти, які вас тримають в негативі, в мінусі, там, в образі, в доказах, в неприйнятті себе, в відсутності реалізації і так далі. Це все, знаєте, от як тісний одяг можна знімати, і ви тако, о, так, слухайте, все ж набагато простіше і вільніше. Тому будь-кому, всім, хто щось там транслювали, якусь зневіру, це не була, це було не про вас, це було про їхнє обмеження. Да? Ми все можемо вирішити в свою сторону.